Опа! Перед вами справжній скарб. Так, це спойлер оригінальний від OPC Line для моєї проєктної Opel Astra H BLITZ. І як ви вже зрозуміли, він вже пофарбований в колір мого автомобіля і він вже готовий до встановлення. Нарешті я його знайшов і, скоріш за все, ви вже бачили делі відос, де я купував вже цей спойлер. Якщо ні, то десь тут у вас з'явиться в підсказочках. І, коротше, так. Більше 2 років я його шукав, і нарешті він в мене. Перша частина від обвісу OPC Line вже в мене в руках. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Сьогоднішнє відео піде про мою проєктну Opel Astra H BLITZ, і як ви вже зрозуміли, піде діло про оригінальний спойлер. Ну, все як завжди в кращих традиціях каналу. Я розповім з історичної точки зору про ці, ну, можливо, там не дуже буде історично, але варіації спойлеру я вам обов'язково покажу. Фотографії з брошур вам надам. Все, коротше, все як завжди в кращих традиціях каналу. Покажу, як його встановлювати правильно, ну і в такому форматі. Ну і, звичайно, що покажу, як було до і як стало після. Тому не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи. Ну і бажаю вам всім приємного перегляду. Погнали встановлювати ось цей чудовий спойлер. І ледве не забув, два важливих моменти. Перше, я почав займатися детейлингом автомобілів, це хімчистка та полірування автомобілів. Зараз ви якраз таки бачите результат моїх робіт, і в описі під цим відео ви знайдете мій інстаграм, де ви можете зайти і вже подивитися зблизька, скажімо так, ці фотографії, які якраз таки я в себе виставляв. Тому якщо ви хочете відполірувати або відхімчистити свій автомобіль, you are welcome, і я цим займаюся. І друге повідомлення – це те, що я відкрив свою власну групу про Opel під назвою World of Opel. В описі під цим відео ви також знайдете посилання на цю групу, і вона створена саме для прихильників бренду Opel. Тому залітайте, там є що почитати, є корисна інформація і в такому форматі. Погнали далі. Яка ж це все-таки краса, я не можу. І я знаю, що певна кількість людей скаже, а на що воно потрібно? Я з вами повністю згоден, це потрібно лише оце таким, як я, які люблять бренд Opel, які хочуть підкреслити свій автомобіль оригінальними ось такими деталями з обвісу. І так, це одна з деталей обвісу, а ще потрібно на задній бампер, на передній бампер і на пороги накладки. І так, це все довго шукається, але це подобається, це прикольно. Такі ж є і БМВісти, які шукають емошне або альпінівські, опелеводи, які шукають Ірмшерівське, OPC-шне або Біттеровське. До речі, про останнє, можливо, ви не чули. Це був такий чоловік Еріх Біттер. На жаль, у 2023 році він помер від ковіду, але його діло продовжує жити, і на нові автомобілі також продовжують робити різні обвіси. Тому, коротше, колись я обов'язково розповім вам про нього в своєму відосі. І так, зараз хтось скаже, ти гониш 2 роки шукати ось таку деталь, кусок пластику. Да, 2 роки, і це прикольно. Я реально шукав, час від часу заскакував на розбірки, дивився, питав, що там є, нема, немає, і ось нарешті я знайшов. І не проблема його в цілому знайти. В Європі ви можете знайти, але там просто ціна буде досить здорова, і в принципі не проблема купити новий. Але новий там коштує, наприклад, одна деталь нового обвісу коштує 12 тисяч гривень. І тепер ще не забудьте, що потрібно помножити на 5 деталей, тому що один порог також коштує, типу, ну, мінімум 12, а то й 15. Це саме про новий я маю на увазі, упакований оригінальний новий поріг. Коротше, досить дорого і якби шукаєш на розбірках. І проблема в тому, що автомобілі в обвісі, ну, реально не так часто потрапляють на розбірки, тому що такі автомобілі купують, їми користуються і за ними піклуються. І дуже рідко вони потрапляють на розбірку. Але ось якраз таки той самий випадок, коли попався мені цей спойлер. І тепер сьогодні я буду вам розповідати, як його встановити і в такому форматі. І далі я вам розповім про варіації цих всіх обвісів, тому що там їх, ну, буду розповідати сьогодні чисто про спойлер. І одразу хочу сказати стосовно того, що це. Це ж від OPC, від трьохдверки. Ні, дивіться, не плутайте OPC Line і OPC. OPC – це двохлітровий, 240-сильний, трьохдверний хетчбек, ось так він виглядає. Оце OPC. А OPC Line – це лише, ну, просто OPC обвіс. Тобто у вас там потужність не доторкається до неї, а доторкається лише до зовнішності. Так само, як от у BMW M-Line, у Audi S-Line, ну тобто в такому форматі. Тобто це лише обвіс. Все. А стосовно того, що там які модифікації і так далі, там OPC Line Pack 1, OPC Line Pack 2 є, це вже така більш глибока тема, яку я розкрию вже тоді, коли я придбаю інші частини обвісу і буду встановлювати і вам поступово про це розповідати. Але сьогодні про спойлер я вам надам всі коди там на універсал, на п'ятидверний хетчбек, на трьохдверку і так далі. І ви зможете собі якраз таки придбати, тому що, одразу кажу, спойлер від п'ятидверки, наприклад, не стане на трьохдверку, на універсал і в такому форматі і навпаки. Тому для кожного з цих автомобілів спойлери різні. Це потрібно розуміти і знати. І я всі коди якраз таки вам надам. Наступне, про що я хочу розповісти, це про різновиди спойлерів на Opel Astra H. І так, одразу хочу сказати, що в цьому відео я не зачіплю обвіси від, наприклад, Ірмшера. До речі, ось так виглядала, скріншот з брошури.
Сьогодні тема йде чисто про OPC Line. І так, OPC Line було два види: OPC Line Pack 1, Pack 2. Про чим вони відрізняються, це вже інший відос про обвіси. Вони там відрізнялися бамперами, салоном відрізнялися, але сьогодні тема про спойлер, і OPC Line Pack 1 і Pack 2 спойлерами не відрізнялися. І також не відрізнялися Дорест та Рест. Ідентичні спойлери, але вони відрізнялися якраз таки кузовами: п'ятидверний хетчбек, універсал та GTC. І вони зараз у вас будуть фотографії, це скріншоти з брошур. До речі, ці всі брошури ви зможете скачати в моїй групі. В описі під цим відео я вже казав, що вона знаходиться. Можете зайти, підписатися і якраз зайти в розділ інформацію про Astra H і перейти до розділу брошур. І там можете скачати собі брошури і якраз таки вже роздивитися і подивитися, як це все діло виглядало. От, і зараз у вас будуть прикріплені ще коди на п'ятидверний хетчбек, універсал та GTC. І для власників GTC є така класна новина, що ви можете обрати собі або спойлер від OPC Line, або спойлер саме від OPC, тому що трушна OPC-шка була це трьохдверний хетчбек. І саме у OPC, зараз у вас буде фотографія, спойлер був такий парящий, він був з щілиною, він не доторкався до металевої частини. А от OPC Line він приклеювався, як і будь-які інші OPC Line спойлери. Тому у власників Astra H GTC є така можливість обрати собі те, що вам більше подобається. Ну, інший момент, чи знайдете ви від OPC спойлер, це вже інший момент, звичайно. Але факт того, що є можливість обрати, залишається фактом. Якщо я знайду код на спойлер від OPC, то я, звичайно, що його прикріплю. Ось так вони в основному відрізнялися по кодам, але стилістика в них по факту ідентична. Рушаємо далі. І так, тепер будемо готувати наш спойлер до того, щоб його встановити. І першочергово нам потрібно, звичайно, що обезжирити повністю всю поверхню, де ми будемо клеїти 3M скотч. І це якраз таки друга відповідь, на що ми будемо його клеїти. На 3M скотч. Знову ж таки, де потрібно його проклеїти, ви зараз це все побачите, але я першочергово покажу. Значить, ось по всьому цьому периметру у нас йде 3M скотч, ось так. Ось тут він проходить, ось тут він проходить, і ось тут він проходить. А по оригіналу ще додатково у нас йдуть такі ложбинки ось в цьому місці, раз, ось в цьому два, і ось тут 3, 4. 4 ложбинки для того, щоб туди можна було покласти герметик, наприклад, герметик для скла.
А як практика показує, ось цей 3M скотч, якщо його правильно все обезжирити, правильно його наклеїти, прогріти і приклеїти на прогрітий автомобіль, то все це буде триматися дуже і дуже гарно. Але якщо ви хочете ще додатково використати герметик, то ось, будь ласка, у вас йдуть ложбинки і можете його туди покласти. Ну, знову ж таки, якщо, наприклад, цей 3M скотч не буде справлятися, він десь буде відскакувати, хоча він не буде відскакувати, то я додатково потім зніму, прокладу герметиком і приклею. Але, на мою думку, 3M скотча тут буде просто з головою. Тому обезжиримо, наклеїмо і йдемо до автомобіля. І так, спойлер повністю оклеєний, і в цілому він підготовлений до того, щоб його встановлювати на автомобіль. Єдине, що можливо, знову ж таки, це не точно, це можливо, що я буду робити, це ось в цих місцях покладу ось тут і ось тут герметик. Чому? Тому що де стикується 3M скотч з 3M скотчем, відбувається невеличка щілина. І через цю щілину, в теорії, коли ви будете їхати на автомобілі і буде йти дощ, буде потрапляти вода всередину. В цілому нічого страшного, тому що в неї є вихід через ось ці місця, тут якби нічого не приклеюється, і тут вона спокійно може вийти, але все ж таки не хотілося б, щоб всередину потрапляла водичка. Я розумію, нічого не буде, воно все висохне, але не хочеться. Тому, скоріш за все, ось ці ложбинки ще додатково я покладу герметоз. І в цілому все. Це єдине, що я хотів сказати, і тепер це все можна ставити на автомобіль. Коротше, погнали.
Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і було корисним. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, ось мій Інстаграм та пошта по питанням співпраці. Не забудьте про мою групу, залітайте, користуйтеся корисною інформацією, пишіть її в такому форматі. Не забудьте писати там свої коментарі, якщо у вас є якісь питання. Бажаю вам всім мирного неба над головою. І далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!